Дорогі чернігівці, минув ще один рік на шляху до миру і стабільності нашої держави. Для мене це був особливий і відповідальний рік. Ви довірили мені вирішення життєво необхідних проблем міста. Можу сказати точно, докладав максимум зусиль. Як впорався з цим завданням, судити тільки вам. Ми йдемо в новий 2017 рік зі справами, які ще потребують вирішення. Але є у нас і досягнення та перемоги. Розпочато будівництво Чернігівського центру медико-соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Відродження». Відбудовано зону відпочинку «Березовий гай», який ми разом з громадою зуміли захистити від забудови. Реставровано духовний та історичний символ Чернігова – Катерининську церкву. Відкрито нову тролейбусну лінію. Облаштовано та відремонтовано декілька шкіл, дитячих садочків та ігрових майданчиків. Проведено ремонти в обласному онкологічному диспансері, обласній та міській лікарнях. І це лише початок нашої спільної роботи. В мене немає сумніву, що Чернігів буде розвиватися, стане комфортним для життя кожного з вас. Привітно відкриватиме свої прекрасні стародавні місця для гостей нашого міста. Отже, вітаю вас, дорогі чернігівці, з новорічними святами та Різдвом Христовим.